Сьогодні ми будемо робити розтяжку синього кольору. Для цього листочок паперу ділимо на 10 полосочок. Відкриємо 3 баночки з фарбою: синю, білу, чорну, наберіть водичку. Перший рівень, перша полосочка. На палітру ми беремо багато-багато синьої фарбочки і капочку, крапельку чорної фарбочки. Другий рівень, другу полосочку прокриваємо просто з баночки яскраво синім кольором. Чорну фарбу ховаємо, закриваємо. Вона нам більше не потрібна. Третій рівень. Ми беремо палітрочку і колотимо, замішуємо колір синій і трошечки-трошечки білого. Синій і трошечки-трошечки білого. Четвертий рівень. Ми також замішуємо синій колір і беремо білого капочку більше, трішки більше. Кожен новий рівень ми додаємо у синю фарбу усе більше і більше білого кольору. Поступово ми додаємо у кожен рівень більше і більше білої фарби, щоб у нас вийшов світленький блакитний колір. Поступово має вийти світло-світло блакитний колір. Останній рівень залишаємо просто білим.